Ми чули їх виступи тут з цієї трибуни, їхнє проросійське шоу крикнуло «Вставай, страна огромная». На жаль, ситуація не змінилася навіть після початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Так, вони дещо принишкли. Так, в дві тисячі двадцять другому році ми нарешті отримали судову заборону цієї проросійської партії. Але ситуація в парламенті не змінилася. Закон, законопроектні ініціативи народних депутатів, які мали позбавити нас від присутності тут О П З Ж, такі як законопроект вісімдесят вісімдесят дев'ять, постанова сімдесят шість дев'яносто чотири, так ніколи і не було розглянуто. Більш того, зараз осколки цієї російської партії в е, парламенті мають дві депутатські групи, що дає їм можливість впливати на порядок денний. Чому, чому, на жаль, ця ситуація не змінюється? Тому що ми бачимо, що для теперішньої влади, для монобільшості, на жаль, важливо мати підтримку цієї російської партії в Україні. За цю каденцію з восьми тисяч проголосованих ініціатив лише чотирнадцять відсотків було проголосовано силами самої монобільшості. Решта, на жаль, силами, в тому числі за підтримки О П З Ж. Найбільш зашкварні, найбільш ганебні корупційні законопроекти в цьому парламенті проходять саме за підтримки О П З Ж. Саме через їхню присутність і вплив ми не маємо в порядку денному надзвичайно важливих законопроектів, які, які спрямовані на оборону України, попри ту критичну ситуацію, яка зараз склалася на порядку денному. Ми знову з вами зараз сьогодні обернулися. Ми знову зараз з вами чуємо російський порядок денний в, нас, в політичному інформаційному полі. Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну. Маємо зробити так, щоб вони були не в парламенті. Їхнє місце за ґратами. Зараз цього ганебного депутата немає між нами, тому що, наскільки ми знаємо, його застосовують Службі безпеки України. Але мають застосовувати не тільки його. Я впевнений, що представники російської партії в Україні всі мають опинитися за ґратами, як ті, які наближали цю війну, які, які робили країну слабшою, які продовжують робити країну слабшою. Маємо об'єднатися довкола цього всі. Маємо не допустити, щоб Росія мала своє представництво в українському парламенті. Слава Україні!
Героям слава!